четвертого вересня Україна відзначала День підприємця. Представники малого та середнього бізнесу провели це свято буденною нелегкою працею в умовах війни. Зберегти колективи, вчасно виплатити зарплати та податки до бюджету, та ще й встигати волонтерити та допомагати усім, хто цього потребує. Такі основні завдання ставлять собі могилів-подільські підприємці. Елла Трейбич – підприємниця. Усе своє життя вона вкладала власні інвестиції у встановлення та розвиток своєї справи, створювала робочі місця та розвивала бізнес. Проте відколи в Україні почалась війна, її основним завданням стало допомогти. Не шкодуючи ні власних сил, ні коштів, об'єднавши навколо себе небайдужих людей, перепрофілювалися у волонтерів.
Підприємці – це дуже важка робота, це дійсно дуже важка робота. Чому? Тому що це справа, яку ти починаєш на власний ризик. Коли розпочалась війна, питання заробітку взагалі воно його не стало. Чому? Тому що ти розумієш, що в один день ти залишаєшся без нічого, а головне, ти залишаєшся без життя. Ти не впевнена в тому, де твої діти, чи є в них майбутнє, чи маєш ти куди прийти. І це не тільки твоєї дитини стосується, це стосується всіх дітей України. Тому я зрозуміла, що це дуже складні часи, це війна, і це зовсім, це страшно. І якщо я не йду на фронт, то мій фронт в нашому місті. І якщо я можу допомагати, то я зобов'язана це робити. Це дійсно, це, це, це те, що я, мені необхідно, це повітря.
Мої діти – так називає Елла Аркадівна діток, які тимчасово проживають у нашому місті і якими вона постійно опікується. Для них вона готувала обіди, створювала свята та розваги, влаштовувала вечірки з нагоди їх днів народжень, робила все, аби вони відчували себе як вдома. І кожного разу, коли вона приїжджає до них, вони обіймаються, багато розмовляють та навіть діляться із нею секретами. Також із нагоди першого вересня разом із Оксаною Величко привезли дітлахам у подарунок шкільне приладдя.
Я хочу подякувати взагалі всім небайдужим, хто долучається, хто допомагає дітям. Я думаю, що це вже наші діти, діти нашої громади. І Могилів-Подільський завжди з ними, і ми з ними. Я хочу подякувати Світлані і Віталію з міста Києва, які завжди допомагають. Вони з нами з першого дня війни, вони постійно матеріально нам допомагають, і продукти харчування, і зараз ці подаруночки для дітей. І хочу подякувати ще сім'ї Катеринич, яка теж прийняла участь в цій нашій благодійній акції.
І побажати всім миру, звичайно. І все буде Україна!
Коли я запитала Еллу Аркадівну, чи вона втомилася, вона посміхнулася і сказала.
Не втомилися, тому що ще попереду дуже багато справ незроблених. І багато роботи після закінчення війни треба відбудовувати, треба створювати нові робочі місця. Нас, нас має бути гарна квітуча Україна. І саме підприємці мають її такою зробити.
Пишаємось такими могилівчанами. Завдяки спільній праці міської влади, підприємців та усіх небайдужих могилівчан наша перемога стає все ближчою. Могилів-Подільський показав свою згуртованість та бажання прийти на допомогу будь-кому і будь-коли. Ми – місто вільних людей і надійний тил для наших військових.
І мені дуже приємно, що таких людей, як я, в нашому місті дуже багато. І дуже багато відчинялося дверей, дуже багато людей, які приходили і пропонували свою допомогу будь-яку. Хтось ліпив варенички, хтось допомагав власними руками, своєю роботою, хтось допомагав розвозити, носити, хтось приносив муку, речі якісь. Кожний вважав за обов'язок зробити щось гарне. І мені дуже приємно, що саме в нашому місті такі могилівчани відповідальні, такі турботливі, такі щирі і такі добрі люди.